Я – Україна, молюся до тебе, Боже, в час, коли світ так чекає великих див. Я вже не жду, що той світ мені чимось поможе. Я щиро молюся, щоб ти мене благословив. Діти втікають в далекі краї за лаштунки, вдома тривога постійно влаштовує бал. Веселі сусіди чекають свої подарунки. Я ж своє серце давно заховала в підвал. Я так хотіла зібрати всіх разом в оселі, коли теплі розмови смакують потрохи куті. Але гасли гірлянди і мрії, і падали стелі, засипаючи болем усе найдорожче в житті. Я в окопах синів обіймаю студеної ночі, в молитвах перешіптую кожне із їхніх імен. Дай їм сили триматися, більше нічого не хочу, бо як втратять надію, то хто порятує мене? Хай звучить нам колядка, як зброя найвищого духу, найгучніший сигнал, що ми є, що ми все стоїмо, як зв'язок поколінь, голос предків. О Боже, послухай, ми долали і темінь, і страх, і вороже ярмо. Я – Україна, молюся до тебе, Боже, крізь розпач війни і крізь болі усіх поколінь я колядую, бо сильна, бо встояти зможу. Тільки завжди будь зі мною, мій Боже. Амінь.